Усім доброго дня! Продаємо таун на Перемичці шістдесят сім тисяч доларів. Це ціна двокімнатної квартири. А тут ви маєте паркомісце, невеличку діляночку і що? Центральні комунікації. Ходімо всерединку, покажу вам планування. До речі, це дуже якісні тауни від забудовника. Надзвичайно вдале планування. Багато таких продаю готових і здаю в оренду. Дуже комфортне планування. Фактично від ходу-, від вхідної зони заходимо. Одразу тут ви бачите така величезна ніша, можна зробити фактично прихожу, зону роздягання і так далі. Далі проходимо всерединку, внизу маємо одну спальню, це у нас фактично гостьова кімната ось такого формату. Вона дивиться у нас на під'їзну дорогу до тауна. Ви собі спереді можете зробити або паркомісце, повністю відгородитися, тобто там ще півтори соточки землі. Далі. Одразу напроти гостьової маємо гостьовий санвузол. Тут спокійно поміщається рукомийник та туалет, дуже комфортно. І що мені подобається, в кухні студії ось так роззоновано є окрема така ніша. В готових таунах роблять, зашивають фактично фасадом кухні, і ви можете заховати там пральну машину, сушильну, якісь полички для зберігання, дуже комфортно. І при цьому ми маємо величезну таку з поворотом ще повноцінну зону кухні. Плюс вихід на нашу діляночку. Подивимося ближче. Ось така діляночка, ви бачите, напроти вже проживають сусіди, поруч теж, тобто таун уже у власності, він повністю готовий на продаж, не треба чекати завершення будівництва, можете приступати до ремонту, прямісінько влітку вже проживати. Ходімо наверх. І так, наш таун має три спальні, дві наверху і одну ми подивилися знизу. Одразу при вхідній зоні напроти сходи, сходинок наших знаходиться уже повноцінний санвузол. Тут достатньо місця, подивимося, та тут вже і ванна розміститься, і рукомийник, і все потрібне. Одразу маємо спальню більшу. Вона у нас фактично теж на під'їзну частинку. І навпроти чітко ще одна спальня окрема. Дуже комфортно, вона в нас такою невеликою нішою, можна зробити або зону гардеробної фактично, або якесь ще робоче місце встановити. І подивимося на діляночку ще згори. Відкрию віконечко, поглянемо зверху. Бачите, дуже прикольно сусіди зробили таку прозору терасу відпочинкову і зробили тротуарною плиточкою. Ви теж можете собі обладнати та насолоджуватися ранковою або вечірньою кавою. Телефонуйте, класний варіант, реально просто по ціні, аналог звичайної квартири. Набирайте.